Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Зимовий одяг" Winter Clothes, а також пограємо в ігри, відгадаємо загадки і вивчимо нові слова. Слухаємо і повторюємо.
Зимовий одяг Winter clothes. Дітки, а яка зима у нас буває? Холодна cold, морозна frosty. А все, що ми одягаємо, як ми одним словом назвемо? Одяг clothes. Штани trousers або pants, джинси jeans, светр sweater, куртка jacket, шкарпетки socks, шарф scarf, рукавиці gloves, капелюх hat, спортивний костюм tracksuit, черевики boots. А зараз вірші договірки про одяг. Змерз хлопчина. Де ти? Де ти? Теплий мій англійський sweater. На показі я буду мод, одягну спідничку гарну skirt. На ручку одягають діти англійську рукавичку glove. Одягаємо у холод пальто англійське coat. Чобітки, ми знаємо, звуть на англійській мові boots. Ти заглянь у цей комод, там знайдеш сорочку shirt. Поросятко Нуф і Наф мають смужку шарфик scarf. Гарну сукню для принцес назвемо ми словом dress. По вуха в бруд загруз, брудні у мене shoes. А зараз давайте пограємо в ігру Yes, No. Дітки, взимку ми одягаємо панамку hat? Ні, no. А теплу шапку warm hat? Так, yes. А куртку jacket? Так, yes. Шорти shorts? Ні, no. А сукню dress? Ні, no. А шарфик scarf? Так, одягаємо yes. А штани trousers? Також одягаємо yes. А костюм suit? Ні, no. Спідничку skirt? Ні, no. А рукавиці gloves? Так, одягаємо yes. Шкарпетки socks? Також одягаємо yes. Молодці, ви впоралися з усіма завданнями. Goodbye!